Всім привіт, пацики! Ну що ж, вітаю. Знову я записую день провтикав, сорян. <clears throat> Сьогодні ми дізнаємося, які в нас будуть ультимейти в ігрі. Нарешті буде стрім яшників. Перед стрімом подивіться мій відосик, прожміть лайкосик, буду щиро вдячний. А ми переходимо до самої, ну, до одної з топових ліг в цій грі. На даний момент я, можливо, ну, загну палку, але скажу, що ця ліга на уровні АПЛ, парни. Прям тут топових карт хватає. Тому що ж, ще й плюс дуже, як на мене, сюди прям запхали до хрена італійських гравців. Дуже багато 106-х, 107-х топових карт. Прям дуже багато. Що Пулішич, Думбія, Ібарбо. Звісно, в нього тут така трошечки специфічна карта, ну вона прикольна. Я за неї побігав. За Думбію я побігав. 4-5, 4 на фінтах, хорош. Правда, з фінтами там є проблема, але він низький, бистрий, різкий, такий мені сподобався. ДХ 106, пиздец, вратарей не хватає. Пулішич 5,5. Для новачків бешена топова карта. Ді Лоренцо, та сама ситуація. Мактоміней. Ну, 106 я сильно увагу звертати не буду. Не бачу сильно великого результату, окрім ДХ. Но 107 прям топові. Так само Дімарко, топова карта. ЛЗ, ПЗ є. Для новачків можна зібрати топову команду за доволі дешевий бюджет. Лукман, ну, Лукман, кстати, це одна із шляп. Прям він мені взагалі. От мені більше Думбія подобається, чим Лукман, бо він мені випадав, я за нього бігав. Але перейдемо до самого цікавого, парни. Ретегі. Не знаю, що він робив в житті, але карточку зробили йому бомжатню, тому навіть не буду сильно дивитися на нього. 3, 3, 5. Понятно, там для напа це прям це габела. Барела. Барела на уровні з Хаві, я скажу. Прям мені топ, мені подобається. Барела. Якби ще були фінти, звісно, четверочка, вообще топ. Фінти мішають йому. Бо його більше і краще використовувати як півзахисника атаки на правому півзахиснику. Ну, фінти йому мішають. Якщо чесно, це проблема. Тому Алонсо поки що і Джерард остаються. Ну, ми ще не дійшли до Хаві. Я розумію, що всі це знають, але ми до нього поки що я не дійшов і не ділюсь інформацією. Бастонь, тому, да, подождіть, Барела. Хороший варік, ну, вже є, рахуючи з Хаві, вже є в ігрі мінус. Бастоні. Ну, блін, ну топовий ЦЗ.
За копійки топовий ЦЗ. Быстрый, багато хто його хвалить, быстрый, бореться, забирає, високий, ти що, метр 90, рама. Вообще топ. Прям реально топ. Так, Снейдер, парни, я говорив по поводу цапника. Ось вам топовий цапник за копійки. Прям я грав минулими версіями, прям він мені дуже сильно зайшов. І рахуючи на те, що в нас в Бундеслігі є Вірц. От Вірц, 650 пазлів. І в нас же ж, як бачите, в серії А є за 500 Снейдер. Ну, самі розумієте, кого треба брати. Звичайно, Снейдера. Якщо вам подобається ЦАП, Снейдер — це прям машина. Машина, яку треба забирати і грати, і получати задоволення. Тому Снейдер прям зразу плюс, Вірц мінус, тому отак так по факту сказати можна, хороша топова карта. Одна із лучших карт в цій грі. Мені подобався. Так, Джервіньо, нова карта. Дивіться, він быстрый. Він, кстати, знаєте, на кого мені похожий? На цей. Зараз я спомню, де він. А, він у нас отут. На Ольварана. О. Ольваран, точно. От він мені прям дуже сильно похожий. Ольварана, правда, четверка на слабій нозі, а в нього тройка. Ну він быстрый. Быстрый. От в чому великий плюс Жервіньо, він дуже быстрый. Маленький, низький, быстрый. Да, він не порівняється, звичайно, із Рібері. Він не порівняється навіть з ПВшниками, я не пам'ятаю, кого ми там дивилися, 4-5 на ногах. Все ж таки троєчка, трішечки великий мінус. Ну він крутить круто. Якщо він вам випав, ставте його з задоволенням і грайте. Він прям хорош. Він крутить круто. Таланти, звісно, в нього шляповські. Ну, це нова карточка, може, з пісом так зробили. Ну, таланти шляповські, але він крутить круто, біжить, б'є. Мені подобається, як він. Я за нього був десь побігав, на збірній вроде мені випав, так непогано. Непогана карта. Взагалі непогана. Тому це хороша карта, якщо він вам випав, але забирати я його не рекомендую. Поки що можна зачекати. Лукакич, лучший центральний защитник любого клуба, проти якого він і грає, вкратце. Ну, дивіться, 5,4, танк.
Танк піздець. Фінти херня, ну танк. Так це прям єдина, мабуть, в ігрі карточка, яка реальний танк. Він біжить, в нього вдаряються захисники, але він важкий. Він важкий, в нього немає дистанційної вкратце ігрі скорості, в нього є хороший ривок, але немає в нього скорості прям дистанційної, тому його дуже легко хавають захисники, але він біжить як танк. Чесно, головою грає хорошо. Проблема в особих фінтах, звичайно. Ну і все ж таки він дуже швидко дохне порівняно з іншими напами, навіть в кого є там четверочка. Він навіть швидше дохне, ніж інші напи з четверочками, тому це теж мінус. Нападаючі в Італії прям слабоваті. Райкард. Райкард на даний момент дуже дешевий цопник. Я порівнював цього цопника з Матеусом. Ну дивіться, Матеус, він 1250, якщо я не помиляюся. Якщо не помиляюся, да. Він 1250. У нас так же само десь є цопник, зараз помню. Цопник, цопник, цопник. Ось. Рамірес 108. Ну дивіться, якщо ви хочете рейтинг, Райкард топ. Прям за 1000 пазлів. Може, це чуть-чуть дороговато, був би 800 вообще машина. Ну, якщо ви хочете собі 109, беріть Райкарда. Провірений цопник. Якщо у вас є гравці, звичайно, можете забирати Петіта, якщо у вас є гравці лишні, теж топово. Райкард номер 2 і Рамірес номер 3. Отак я по цопникам скажу. Типа, от мені отак подобається варіація з цопниками. Чого я рахую, поки ми ще не вийшли ультимейти, ми не знаємо, що там буде. Можливо, там появляться вообще імбові карточки, навіть на ЦОП позицію. Тому це треба ще зачекати. Но в даний момент 109 це єдиний варіант. Райкард поки що це і іграбельний, крутий цопничок, який можна брати, бігати, в нього все чотенько, скорость бешена, статки хороші, він всьому такий збалансований. Особливо прийоми, звісно, троєчка, але в нього по воркрейтах, типа, він не дуже сильно буде вам бігати в защиту, ой, в атаку, тому не сильно переживайте, він буде завжди в центрі поля, він не буде підключатися, тому там вам фінти не дуже сильно потрібні. Так що такий варіант. Так, ну що ж, дивіться, на даний момент переходимо до Замброти. Сама топова позиція на ПЗ. В даний момент 5,5 на фінтах. Прям вообще шик. 4 особи прийому, виносливість 4,5. Я цю карточку даже хочу собі в команду. Побачимо, що в нас вийде, побачу, що в нас вийде в ультимейтах, побачимо, що кругом. Но на даний момент це одна із тих варіантів, яку я хочу собі в команду по тому, як я за нього грав. Він у мене є правда, на ЛЗ. Це топ. Це топ свій в даний момент. Прям Захисник, якого прям уже хочеться забирати, ставити в команду, це топ. Даже хоч 108 рейтинг, це топова ситуація. Тому надо ПЗ, Замброта на голову сильніше любого, кого ви мені скажете. Даже Тюрам за таку кількість жетонів і тута, не забуваємо, 800, там 1250. Тому, вибираючи з Тюрама і Замброти, я виберу Замброту. Я так скажу. Даже хоч то 109, я краще візьму його, чим чуть-чуть дорогше, там на плюс один рейтинг, нічого це мені не дасть, звичайно, сильно, але по ігрі для равної топ. Мальдіні. Дуже давно не виходило його карточки на ЛЗ позицію. Багато хто його дуже хвалить, біжить, високий, прям топово, 4-5 на ногах. Особи прийоми, звісно, двоєчка, це жорсткий мінус для защитника в равній трошечки. Но він, кажуть, гризе, доганяє, забігає, не грав. Ну, дуже багато хто його хвалить. Але за 1500 пазлів 109 рейтинг — це для мене мінус. Дуже великий мінус. Тому не знаю. Якби він випав, да, це топ. Ну, щоб забирати його, мені кажеться, Девіс 108 прям більше закриє і дешевше, і лучше забрати для команди, чим Мальдіні. Ну, це буде видно. Побачимо, що в нас там ще далі буде. І король цієї ігри на даний момент. Дивіться, завжди була топова карта, багато хто її хейтить, я не знаю чому. Багато хто її хвалить і багато хто її хейтить. Більше всього, що її хейтять ті, хто не, ну, типу, для кого дорого забрати. Ті, хто забрали або випав він їм, вони, блядь, насолоджуються і ніхто нічого не говорив. Якщо ви порівнюєте банда, там у нас є турнір, де можна їх випробувати. По-перше, вони там трошечки не так розкачені таланти в них, ну, навики, не таланти, а навики розкачені. По-друге, треба все ж таки враховувати, що там взагалі нові карти для вас, і вам в общем непривично грати тою командою, чим одним зубатим, розумієте? Дуже завжди в равній грі треба привикати до схеми, до гравців, на це все треба час. Я рахую, це король, топ. Я, звичайно, собі хочу його, але 2000 пазлів, як і для всіх, це жорстко, тяжко, дорого, блядь. Я стільки не за... Я не доначу, в мене стільки нема. Тому ті, хто донатять, блядь, якщо ви його забрали, тестіть, пишіть або випав, пишіть. Пишіть людям, які щось там розказують, що він хуйня. Якщо хуйня, я з вами соглашусь. Якщо ні, Пишіть зразу в коменти. Так що, хороша Італія в нас. Багато чого, звичайно, поміняє ультимейти, дуже багато чого поміняють. І італійці вийдуть, і іспанці, французи і тому подобне. Ну, побачимо. Но все одно тут багато топових карт, на яких я теж звертав би увагу. Так що, якщо будуть якісь питання, пишіть, задавайте, цікаво буде послухати, почитати вас. Тому до зустрічі на стрімах. Подивіться відосик перед стрімом яшників.